24-й день сонця. Символ дня – віра. День віри, надії і натхнення. Сьогодні Всесвіт нагадує, усе можливе для того, хто вірить. Віра відкриває серце, наповнює силою і веде крізь будь-яке випробовування до світла. Довіртеся життю, воно завжди буде на вашому боці. Для жінок – день відновлення серця. Згадайте, у що вірите по-справжньому, і дозвольте цій енергії живити вас. Добре медитувати на світло, прикрашати простір теплими кольорами, вдягатися, в що надихає. Для чоловіків – день внутрішньої сили та рішучості. Віра сьогодні – ваш головний компас. Навіть якщо шлях неясний, робіть крок уперед. Камінь дня – вогняний опал, камінь натхнення, віри та внутрішнього вогню. Він пробуджує енергію радості, творчості й жаги до життя, очищає ауру, посилює інтуїцію, допомагає побачити істину та зцілити душевні рани. На фізичному рівні підтримує серце, імунну систему та обмін речовин, дарує впевненість, силу духу та відчуття внутрішнього сяйва. Порада дня. Світло віри сильніше за сумнів. Там, де є віра, народжується шлях і приходить допомога. Друзі, сонячний календар – ваша духовна, енергетична та психологічна підтримка, бадьорість, успіх і здоров'я на цілий день. Живіть на сонячній стороні. З любов'ю до вас, Марія Пустовалова, творчиня комплексу «Жива вода на кристалах, твій природній імунітет».